Українські атомні електростанції через російські обстріли скоротили виробництво. Пошкоджені одразу кілька підстанцій. Про це йдеться у офіційному повідомленні МАГАТЕ, міжнародної організації з так званої ядерної безпеки. Так от, через обстріли росіян вранці чинні українські АЕС, ті, які діяли принаймні, зменшили виробництво електроенергії як запобіжний захід після широкомасштабних військових дій по всій країні, які за повідомленнями були спрямовані на енергетичну інфраструктуру, що ще більше, каже Гроссі, посилило ризики для ядерної та фізичної безпеки. Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнська АЕС не зазнали безпосередніх прямих ударів та не зупинили роботу, але кілька електропідстанцій, від яких вони залежать, зазнали подальших пошкоджень під час ударів, кажуть в цій агенції. За словами Гроссі, команди МАГАТЕ відвідали 7 підстанцій, розташованих за межами АЕС по всій країні, але не сьогодні, а ще у вересні та жовтні, щоб оцінити збитки, завдані серпневими атаками. І тепер вони визначать, чи потрібні подальші візити після атак 17 листопада. Цитую, команди МАГАТЕ, що базуються на АЕС, чули дії протиповітряної оборони та шукали укриття під час сигналів повітряної тривоги. На Хмельницькій АЕС команда МАГАТЕ почула гучний вибух. На Рівненській АЕС дві лінії електромереж напругою 330 кіловольт були недоступні. Енергетична інфраструктура України є надзвичайно вразливою, що безпосередньо впливає на ядерну та фізичну ядерну безпеку. Ми все ще оцінюємо повний обсяг завданої шкоди у цей критичний час. Я ще раз наголошую, каже Гроссі, на важливості дотримання 7 основних принципів ядерної безпеки та захищеності під час конфлікту, зокрема четвертого, згідно з яким всі ядерні об'єкти мають бути забезпечені надійним електропостачанням від зовнішньої мережі. Цікаво, чи входить до цих 7 принципів принцип не жерти з рук агресора? Просто цікаво. Бо, наприклад, генсек ООН, він дуже любить жерти з рук агресора. Не їсти, жерти. Значить, відповідні кадри ми з вами бачили 2 тижні тому під час саміту БРІКС у Росії, куди він поперся. Але ж керівник МАГАТЕ пан Гроссі також дуже сильно любить розсікати російською територію, а також тимчасово окупованими територіями. Він залюбки їздить і посміхається, інколи навіть обіймається з представниками російської влади, які є відповідальні за ці обстріли і за окупацію ядерних атомних об'єктів на території України, які є тимчасово окупованими росіянами. Я маю на увазі, звісно, об'єкти Запорізької атомної електростанції. От, власне, В такому світі ми зараз живемо. Я не почув закликів, можливо, ви десь поміж рядків почули заклик «Росія, стоп», «Росія, більше не можна обстрілювати Україну», «Росія – це агресор». Але я, принаймні, цього не почув. Що ще почули, наприклад, журналісти агенції Bloomberg від МАГАТЕ, кажуть, що 7 із 9 чинних ядерних реакторів України були відключені після російської атаки. 7 із 9. Лише 2 із 9 працюють і виробляють електроенергію на повну потужність. На решті блоках видобуток знижено від 40 до 90% потужності. Ну, що, вочевидь, має свідчити про те, що вони поверталися до своєї роботи, і на кожному з них потужність було відновлено, але зменшено потужність. На жаль, сьогодні під час ворожої атаки сталася трагедія. Загинуло два енергетики НЕК «Укренерго». Йдеться про Дмитра Камінного і Максима Шаргородського. Вони працювали на одній з підстанцій в Одеській області, в яку сьогодні був скерований прямий ворожий удар. От, власне, я пропоную зараз з колегами вивести на екрани те, що я сам бачу на своїх екранах, а це саме те зображення, яке було розповсюджено прес-службою «Укренерго», на якому зображено двох українських енергетиків, які ще напередодні ввечері, ще цієї ночі були живі, про щось мріяли, виконували свої обов'язки, були професіоналами, а зараз, на жаль, уже їхнє життя обірвалося через російський ворожий обстріл. Я трошки детальніше розкажу про них обох. Дмитру Камінному був 41 рік, він працював 16 років в «Укренерго», прийшовши електромонтером із обслуговування підстанцій. За кілька років став черговим інженером підстанції, а до трагічної події вже 12 років працював диспетчером цієї підстанції. Він був професіоналом високого рівня та надійним другом, як зазначають у компанії. У нього залишилася 10-річна донька. Максиму Шаргородському було 44. Енергетичній галузі він віддав 20 років життя. З 2005-го працював на підстанції, прийшовши електрослюсарем з ремонту устаткування розподільних пристроїв, а за 6 років став електромонтером з обслуговування і виконував обов'язки диспетчера. Був досвідченим фахівцем. З початку повномасштабного вторгнення Максим був мобілізований до лав ЗСУ, а після повернення продовжив працювати на станції електромонтером. В нього залишилася 14-річна донька. Весь колектив Міністерства енергетики та українські енергетики загалом висловлюють щирі співчуття родинам та близьким загиблих. Ну і 24 канал, всі глядачі і глядачки також долучаються. Ну і ми сподіваємося, що ця несправедливість, яку, звісно, вже просто неможливо відновити для близьких загиблих, так само, як і для близьких всіх інших людей, яких забрала ця війна, Принаймні, що рано чи пізно якась вища справедливість буде досягнута. І про те, що ми маємо зробити для того, щоб ця справедливість була досягнена, що залежить безпосередньо від нас, ми поговоримо далі впродовж цієї ефірної години. Зараз я дуже коротко нагадаю, що фонд 24 збирає на відновлення або ж підтримку, хоча б на якомусь рівні справедливості для російських окупантів. От у вигляді донату для Головного управління розвідки ви можете долучитися до збору. Є QR-код, є посилання, ну і, звісно, можна завжди загуглити фонд 24 і знайти нас в першому рядку в видачі Гуглу, дуже швидко задонатити. Будь ласка, давайте закриємо цей збір якнайшвидше. Ну, ви ж бачите, що відбувається. Україна втрачає своїх найкращих синів, своїх найкращих доньок, загалом дітей, людей. І це жахливо. Ми маємо зробити все, що від нас залежить. Я підкреслюю, що від нас залежить, для того, щоб зберегти якнайбільше життів. І для того, щоб відплата якнайшвидше і якнайпотужніше прийшла для російських окупантів. Виправдовується за дзвінок Путіну. Канцлер Німеччини Олаф Шольц навів нібито аргументи на захист своєї телефонної розмови з так званим президентом Росії Путіним. Хоча в Німеччині офіційно навіть не називають його президентом, але все ж Шольц йому дзвонить. Ну, критика була серйозна, в тому числі і в ефірі 24-го, ви почули це не раз, але і опозиція німецька також, що дуже важливо, стала критикувати Шольца. Він у неділю перед від'їздом на саміт Великої Двадцятки до Ріо-де-Жанейро, де теж зустрічатиметься, в тому числі з російськими представниками, сказав, що під час дзвінка було важливо дати зрозуміти Путіну, що той не може розраховувати на те, що підтримка України з боку Німеччини, Європи та багатьох інших країн зменшиться. При цьому він визнав, що позиція Путіна щодо війни не змінилася. Шольц навів ще один аргумент на захист свого дзвінка. Він вважає поганою ідеєю, якби відбулася розмова між Дональдом Трампом, обраним президентом США, та Путіним, і при цьому не відбулося розмови між Путіним і главою уряду важливої європейської держави. Ми не повинні, каже, мати ілюзій, бути наївними. Росія та її президент, каже конкретно цій заяві Шольц, називаючи його президентом, розпочали цю війну. Ну, можливо, в 22-му вони дійсно вважали його ще президентом, та це правда. Вони, росіяни, готові ризикувати ресурсами, каже Шольц, у тому числі своїми людьми, для здійснення плану загарбати Україну, відібрати в неї суверенітет і демократію. Ми не можемо цього дозволити, каже Шольц, і не дозволимо, каже Шольц, який поки досі так і не дав Тауруси. Тому, каже, важливо дати сьогодні зрозуміти, що ми не припинимо нашу підтримку. З боку Росії було б ілюзією думати, що Україна в майбутньому не зможе розраховувати на нашу підтримку. Ну, знаєте, з одного боку важливі слова, так, а З іншого боку, нагадує все це, значить, as long as it takes. Мантра цього Джо Байдена, президента Сполучених Штатів, чинного поки ще, про те, що будуть підтримувати Україну настільки довго, наскільки це знадобиться. Бачите, тільки на третьому році повномасштабного вторгнення ми з вами змогли розшифрувати, що ж саме мається на увазі під так довго, як треба, кому треба. От. Ну і, до речі, у партії Шольца зростає серйозний опір його повторному висуненню у канцлери. Там у Соціально-демократичній партії Німеччини більше тих, хто хоче бачити кандидатом у канцлери міністра оборони Пісторіуса, а не чинного канцлера Шольца. Нагадаю, що в них розпалася коаліція і в лютому мають відбутися нові вибори. Ну і, власне, тим часом фронт рухається, російські окупанти потроху по селу два на день, але все ж намагаються рухатися в українській, ну, вглиб української території. От тут у Associated Press помітили, що, виявляється, є рух в окупантів, і загалом їм там в Associated Press все це нагадує перші тижні повномасштабного вторгнення. Вони помиляються. Це дуже авторитетна і класна дійсно інформаційна агенція, але в цьому питанні вони помиляються. Росіяни рухалися і рухаються зараз, і рухалися на початку повномасштабного вторгнення в зовсім інший спосіб. То були наскоки, то були колони, то були швидкі просування. Зараз же вони рухаються по кількасот метрів, подекуди по кілометру на різних ділянках. Але ключове для нас з вами, звісно, не те, що вони рухаються повільно, і не те, що Associated Press помиляється у своїй оцінці, а те, що, на жаль, вони праві у оцінці загалом, що рух є. Ворог окупував село Григорівка Донецької області. Про це повідомляє неофіційна мапа Deep State, яку ведуть аналітики, яку веде моніторингова група. Вони кажуть, що окупанти, окрім окупації Григорівки на Донеччині, також просунулися біля Берестків у Новій Іллінці та Дальному Донецької області. Водночас Сили оборони України відновили положення у Макарівці на Донеччині, втрачене раніше. Тобто, загалом, російські окупанти рухаються приблизно з тією ж швидкістю, що і місяць, два, три, чотири тому. Їхній повзучий, але дуже потужний наступ, він продовжується. І це ще одна причина. Мабуть, все-таки це головна, насправді, причина, чому варто задонатити на фонд 24. Вибачте, я сьогодні буду Ну, мабуть, набридати із постійним нагадуванням і своїм колегам, які постійно вимушені виводити цей QR-код на екрани, і вам, які, якщо дивитесь вже другу чи третю годину поспіль нас, то постійно бачите цей QR-код. Але я не можу піти з цієї студії із поганим результатом для Головного управління розвідки. Зрозумійте, будь ласка, я от сам задонатив, можу там вам відзвітувати, якщо вам це цікаво. Ну, 100 гривень я закинув, як завжди, під час ефіру. І вас закликаю також, якщо ще не встигло, 10, 100, 50, абсолютно будь-яка сума, яка є для вас комфортною просто зараз, це дуже важливо для того, щоб Сили оборони України, по-перше, отримували те, що їм потрібно просто зараз, те, що їм потрібно от точково саме в цю секунду. А по-друге, щоб вони відчували нашу з вами підтримку. Ну, погодьтеся, новини ми часто чуємо такі, що здається, що тил не підтримує фронт. Давайте доводити зворотнє.